Діти, доброго дня! Я рада вітати вас на уроках образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку «Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний». Діти, прослухайте ось такий вірш про родовід. Який великий світ увесь, ти поглядом окинь. Один мій дід з Ростік, а другий з Ріжка, той, що кремезний дід Юрко, а той стрункий Іван. А де почавсь твій рід, звідкіль, з яких часів, сторіч, з яких доріг, земель, світів, все знати мусиш ти, і про дідів, і про батьків, вони твої світи. І де твій дім, сім'я, найкраще з міст і сіл твоє, як з юних літ ім'я. Діти, знати свій родовід, зберігати про нього пам'ять означає любити свою батьківщину. І це не просто слова, це наш з вами обов'язок перед минулим і майбутнім поколінням. Це пам'ять про тих, хто творив нашу історію, з кого треба брати приклад. І ми з вами всі український народ, який складається з родин, малих і великих, дружніх і працьовитих. І як могутня ріка бере силу з маленьких джерел, так і наша українська культура збагачується маленькими родинами, сім'ями. Для того, щоб річка завжди, завжди була повноводною, а велика родина українська щасливою, нам треба любити, шанувати свій народ. І справді це велике щастя, що ми можемо торкнутися до джерел нашої культури, вивчати їх, і особливо свій родовід. І щоб роду не було переводу, треба берегти коріння народу, нашого роду. Давайте, діти, з'ясуємо, які існують обереги у ваших родинах і яке вони мають значення. Ну, перш за все, діти, наші пращури вірили, що справжні обереги українського народу нам дарують силу, захищають нас від зла, допомагають у різноманітних справах і мандрівникам допомагають щасливо повернутися додому, ось, наприклад. Да? І своєрідні такі амулети виготовлялися для всіх, хто жив у домі, а також до конкретних урочистих подій вони виготовлялися. Є такі певні символічні значення у оберегів. Ну, перш за все, перевернути догори опахалом віник створює захисний бар'єр в домі. Можливо, ви бачили, коли там заходили до дідусів чи до бабусів в кімнати, то у них віник стоїть доверху, да? Не донизу, а доверху. І ось саме Перевернути догори опахалом цей віник і створює цей захисний бар'єр, да? Не пускає в хату нечисту силу. Ще таке є символічне значення прибита догори рогами підкова. Вона притягує достаток. І за народним повір'ям духи завжди ходять колом. Дійшовши від одного краю підкови до іншого, вони змушені повертатися назад. Наприклад, червона калина, діти, має такий символ, що дарує вроду молодим дівчатам та жінкам, тому її часто садять на подвір'ї. Зараз, можливо, не так, а от раніше, діти, в багатьох дворах можна побачити, да, кетяги калини осінню. Це от саме <clears throat> цей символічний оберіг люди садовили в себе на подвір'ї. Розписані квітами дерев'яні ложки і лопатки для хліба символізували, наприклад, достаток і багатство, повну чашу добра для сім'ї. І от сьогодні, діти, ми спробуємо з вами відтворити один із запропонованих мною родинних оберегів. Переходимо до практичної роботи.
Діти, подивіться на цю картинку. Це національні обереги. Рушник, дідух, лялька з ниток, лялька-мотанка ми її ще називаємо, та віночок. Це загальнонаціональні обереги, тобто ті, які притаманні нам, українцям. А сьогодні ми з вами намалюємо родинні обереги, один із них. Це ті обереги, діти, які ми розташовуємо в нашій домівці. І найпростіше це може бути підкова. Для початку давайте проведемо дві лінії. Перша лінія вертикальна і друга лінія горизонтальна. Перпендикулярна лінія буде <clears throat> відповідно до нашої вертикальної лінії. Отже, діти, вертикальна одна лінія і трішки нижче, ніж посередині, горизонтальна лінія. Це буде основа для малювання нашої підкови. Розпочинаємо нашу роботу.
У нас з вами виходить ось таке напівколо. Зайві лінії ви потім зітрете. Тобто ці вертикальна і горизонтальна лінія у нас є допоміжними. Отже, їх можна згодом прибрати. Ось ця лінія буде у нас зайва. Ось ця лінія зайва, так. Ми її просто прибираємо. Гадаю, у вас буде більш рівніші роботи. Це у мене лінія також буде зайва. Діти, зверніть увагу, що оцей відступ і тут, і тут він повинен бути однаковий. Отже, ми намагаємося вирівняти так, щоб він був однаковий. Ось така підкова у нас з вами виходить. Допоміжні лінії всі ми прибираємо з вами. Підкова на щось вішалася в будинку, отже, давайте з вами зробимо два таких отвори. Можемо декорувати нашу підкову, да, допоміжними якимись цікавими лініями.
Ви, діти, не поспішайте, виконуйте старанно вашу роботу. Ми працюємо з вами не на швидкість, а на якість виконання роботи. В цій стороні ми, діти, з вами можемо розмістити, можливо, якісь національні символи, квитки, будь-що. Ну, наприклад, ми можемо розташувати невеличкий такий <clears throat> колос пшениці. Якщо ми розташуємо колос, все, що позаду колоса, ми прибираємо, адже його не видно. Ну і сюди, наприклад, ще колосок один, так? І можна трішки нахилити ще один колосочок. Допоміжні лінії, які нам зайві, ми прибираємо. Ось такий діти національний, верніше, ось такий діти родинний оберіг підкова ми сьогодні з вами намалювали. Чекаю на ваші роботи. Будь ласка, розфарбуйте їх олівцями. Бажаю творчих успіхів, до нових зустрічей, до побачення!